Привіт! Сьогодні хочу показати наглядно, як реєструватися в проєкті QubitTech і що для цього потрібно. Ось так виглядає сторінка реєстрації. Посилання для реєстрації можете знайти в описі до цього відео. Перше, що нам треба, це електронна адреса. Я вже зареєстрований, тому що, тому я створив просто електронну адресу, щоб реєструватися наново, вам просто показати наглядно. Отже, вводимо електронну адресу нашу. Далі ще раз її підтверджуємо. Наступно придумуємо пароль і також його підтверджуємо. Далі вводимо своє ім'я, наприклад, зробимо так само. Крипто і фамілія буде King. Вводимо капчу. Звертаємо увагу на те, що великі літери. Далі погоджуємося і реєстрація. Дивимося. Так. Пароль неправильний. <clears throat> Закороткий. Так, ще раз капчу. V Q M P D Z. І реєстрація.
Так, після того вам відправляють лист з підтвердженням на електронну пошту, ви заходите, ось вже є, буквально декілька секунд, і натискаєте кнопку Activate. Вас перекидує на цю сторінку. Нажимаємо Войти. Зараз покажу, як виглядає ваш аккаунт. C G Q. Ось все. Це якраз вигляд аккаунта. Тут зверху новини, тут у вас є пароль, також ваша сторінка, ваша структура, скільки вам доступно, покупка, результати за дні. Далі я би вам вже зразу вже рекомендував налаштувати два еф а аутентифікацію. Як це зробити? Просто завантажите Google Аутентифікатор, там додаєте свій аккаунт і просто при кожному вході на ваш аккаунт вам буде присланий новий код. Це для забезпечення протидії взлому. Далі можете також підтвердити телефон. І наступне, що вам треба буде зробити перед тим, як купляти пакети, це додати свій гаманець, з якого ви будете отримувати, чи декілька гаманців, з якого ви будете отримувати кошти на аккаунт в QubitTech і на які вам будуть надходити відсотки, які ви будете переводити. Е, помінялися, трішки помінялися Правила тепер, якщо гаманець раніше ви ввели його, підключили і все, тобто моментально, то правила помінялися зараз, тому що все обробляється в ручному режимі і не встигають все опрацьовувати зразу. На, для того, щоб підтвердити ваш гаманець, дається три доби. Тобто ви додали, ось сюди вибрали додати кошельок, є або біткоін, або ефіріум. Я би радив ефіріум, тому що це буде швидше. Далі сюди ви свою адресу кошелька і, наприклад, там ефір. І натискаєте додати кошельок. В наступному відео я покажу, як це все робити, як купляти, як додавати кошельок, як купляти пакет і тому подібне. Все, а зараз всім пока, дякую за перегляд.